Українські захисники завдали нищівного удару по командному пункту окупантів на Херсонщині. Про це стало відомо 28 лютого, а сама подія сталася 26 лютого близько 22:00. Так, у районі населеного пункту Іванівка бійці Головного управління розвідки Міноборони України знищили штаб 14-го армійського корпусу ЗС РФ. Як повідомляє ГУР, для атаки було використано вибуховий скид із безпілотника. Тим часом українські дрони продовжують кошмарити територію ворога. У Брянській області оператор російської МВГ безуспішно намагався збити український дрон Е-300 «Enterprise». На опублікованому відео видно, як безпілотник скидає авіабомбу ФАБ-250 на російські позиції, а ворожий кулеметник відзначається в лапках філігранною стрільбою повз ціль. Раніше дрони цього типу вже завдавали ударів по виробництву шахедів у Єлабузі, а також по нафтопереробних заводах РФ. Крім того, після атаки на Смоленськ росіяни виявили уламки українського ударного безпілотника «Камікадзе», переобладнаного із легкомоторного літака «Аеропракт А-22 «Летюча лисиця». Це справжня технологічна революція у дронах. А-22 може пролетіти до 1200 кілометрів і нести до 200 кілограмів вибухівки, що дозволяє вражати навіть цілі у самій Москві. Особливістю цього безпілотника є його малопомітність. Двигун нагрівається лише до 100 градусів, що ускладнює його виявлення російськими ППО. Також літак оснащений спеціальним покриттям, що знижує його видимість на радарах. З початку 2024 року українські інженери масово переобладнують такі літаки у ударні дрони. У квітні минулого року один із них атакував завод із виробництва дронів у Татарстані, а у грудні – штаб спецпідрозділів у Грозному. Здається, війна вже давно перейшла на територію Росії, і українська зброя тепер здатна дістати ворога навіть у найвіддаленіших куточках імперії.
Мої вітання усім глядачам та підписникам каналу «Сейчас». Я Олена Кирик і рада вітати на стрімі разом зі мною Олег Катков, головний редактор військового порталу Defense Express. Олег, вітаю, рада бачити, дякую, що знайшли час та можливість долучитися.
Доброго дня, дякую за запрошення.
Нашу глядацьку аудиторію традиційно, перш ніж ми почнемо запис цього стріму, закликаю до підписки на нашу YouTube-платформу. Так само користуйтеся фаховою аналітикою військового порталу Defense Express і так само чекаємо вас у коментарях під цим відео. Олегу, нашу сьогоднішню розмову хочу почати із заяви командувача сил безпілотних систем Сухаревського, який говорить про те, що Україна почала збивати шахеди FPV-дронами, і це дає вже реальні результати. Скажіть, будь ласка, ну от, власне, як ви прокоментуєте таку новацію фактично у збитті шахедів і як це вплине, позитивно вплине на динаміку збиття шахедів, якими росіяни тероризують наші мирні міста щоночі? При цьому кількість шахедів вона збільшилася за останній час?
Ну, те, що збільшилось, то дискусійно. Тобто тут в чому аспект, коли називаються цифри, якщо брати за статистику за останні там 10 днів, то в середньому показник буде близько 170-180 дронів щодоби, але це дрони не лише шахеди, це дрони, ті от приманки, хибні цілі, гербери, пародії, можливо, які вже інші там.
Угу.
Тобто не всі з цих десятків, ну майже вже дві сотні дронів будуть шахедами. Водночас командування повітряних сил, воно не робить такої от чіткої, якби, статистичного розмежування по типах. Тобто там просто вся ця загальна кількість, вона оголошена як дрони типу шахед та хибні цілі. Тобто це разом. Який конкретний відсоток шахедів від цього, ну, невідомий офіційно. Також треба означити те, що ну, насправді ворог почав вже встановлювати і в свої гербери, тобто ті самі пінопластові дрони бойові частини, вони значно менш потужніші, ніж ті, які встановлюються у шахедах, тобто там у шахедах 50, є версії на 90 кілограмів, у герберах там до 5 кілограмів. Але у будь-якому випадку, коли ми говоримо про дрони, то ну, навіть дрон з бойовою частиною 5 кілограмів – це дрон з бойовою частиною 5 кг, а не просто хибна ціль з пенопласту. Тобто є такий ще аспект. Відносно того, що почали збивати за допомогою зенітних FPV-дронів, саме шахеди, це, ну, це логічно. Тобто ми вже і у величезній кількості збиваємо звичайні БПЛА за допомогою зенітних FPV-дронів. Наприклад, можна зайти там на спільноту Стерненка, там побачити, там нещодавно було відео, скільки саме завалили цих всяких орланів десятих, зал і ланцетів в тому числі, вже не розвідувальних, а ударних дронів камікадзе, баражуючих боєприпасів. Але є різниця між ураженням шахеда, який, безумовно, також дрон, і, наприклад, умовної зали, яка є розвідувальним БПЛА. Вона в першу чергу полягає у двох параметрах. Перший параметр – це те, коли літають розвідувальні дрони типу зала. І ті відео, які ми бачимо, ми розуміємо те, що всі ураження були у денний час доби, ну або абсолютно більшість цих уражень. Тобто, коли на FPV-дроні достатньо мати звичайної оптичної камери, ну, тобто, яка не тепловізійна, не інфрачервона якась там, тобто просто звичайної камери. І для ураження якби цілі в денний час доби це отак от вистачає повністю. Але абсолютно безпорадно нічого не буде на ній видно, коли мова йде про ураження шахеда, який літає вночі.
тобто у темну пору доби. І це означає те, що якби зенітний дрон камікадзе повинен мати безпосередньо засоби вседобового знищення. Нам невідомо, який саме принцип наведення цих дронів камікадзе зенітних, а тому що він може бути як FPV, насправді, тобто, знов-таки, все буде залежати від майстерності оператора, який вже маючи там відповідну якісну нічний канал, буде керувати цим дроном, наводитись на шахед, його перехоплювати, знищувати, або там використані якісь інші принципи. Тут треба, можливо, лише зазначити те, що, ну, як би сказати, наприклад, є розробки європейських компаній, наприклад, можна сказати, Diehl, той самий, який виробляє IRIS-T, вони також тестують, створюють дрон, зенітний дрон «Камікадзе» для знищення інших дронів. І там принцип наведення радіокомандний, тобто є оптична станція наземна з лазерним далекоміром, обчислювач і там РЛС, і дрон ведеться як просто ракета за радіокомандним принципом. Те саме, що, наприклад, використовується у зенітно-ракетному комплексі ОСА. Тобто є такі ще варіанти. Що саме, знов-таки, використано в Україні, можливо, знов-таки ми говоримо не про одну, а про декілька розробок, які зараз тестуються, можливо, це не одна річ, можливо, це декілька зразків від різних виробників з різними принципами. І у будь-якому випадку саме використання зенітних дронів для перехоплення інших дронів є дуже прагматичним рішенням, тому що наразі дрон є максимально дешевим засобом протиповітряної оборони. От дешевше нього зараз, ну, навряд чи щось є, окрім, можливо, там просто зенітних кулеметів з значно меншою ефективністю. Тобто за параметром саме от ціна-якість, ціна-результат, ціна вартість, ефективність, то, ну, вочевидь, зенітні дрони будуть демонструвати ще насправді доволі довгий час максимально, максимально ефективний показник. І ще один аспект, чому от раніше от такого не було, чому от ми раніше не зробили, треба пам'ятати про те, що ми просто зенітні FPV-дрони почали використовувати з серпня минулого року, і масово ця історія стала десь на рівні вже жовтня-листопада, і мова йшла знов-таки про перехоплення денних БПЛА. І ще один параметр є відносно шахеда, який насправді доволі сильно може повпливати, це те, що, по-перше, ну, якби є така інформація, вона не точна, але, умовно кажучи, я таке чув, що у шахеда, ну, якби в нього Коли він летить, для нього залишаються доволі такі сильні аеродинамічні турбулентності. Ну, турбулентність велика залишається за ним. І так супутній слід, так названий, і доволі складний він для ураження. А другий аспект, ну це от під питанням відносно складності щодо супутнього сліду і турбулентності. А друге питання – це те, що він просто летить доволі низько, і час для перехоплення доволі невеликий. От це теж один із параметрів, які необхідно враховувати. Але знов-таки, ці проблеми, вони вирішуються, вони просто не вирішуються за от раз і зробив. Це шлях, і знов-таки Україна зараз виступає піонером взагалі у системах зенітних дронів. Ніхто до цього це не робив, в принципі. От ми перші.
Олегу, росіяни почали скаржитися на те, що їх бомблять літаки, які перероблені під безпілотники. Мова йде про легкомоторні літаки. От один із провоєнних пабліків росіян пише, що зараз на лінії фронту з'явилися такі безпілотники, які оснащені системою скидання, і що один такий літак навіть був збитий, і він ніс ФАБ-250. Це якесь нове ноу-хау?
Та якби так просто приблизно раз на півроку, починаючи з квітня 24-го, впливає інформація про те, що Україна використовує легкомоторні літаки, які перероблені у безпілотники, бомбардувальники, для того, щоб бити русню. Зокрема, ще у квітні.
Ну, багаторазові, так? Тобто це не
Да, вони не як дрони камікадзе, це просто взяти легкомоторний літак, невеликий, тобто той, який перевозить там дві, можливо, там до 4 осіб, тобто це так звана легкомоторна авіація. Це невеликі за розміром літаки, там типу Cessna 172 і навіть менше, ще менше. І до них прикрутити бомбу з тримачем, там ФАБ-100, ФАБ-250, систему скиду цієї авіаційної бомби, прицілювання, ну і сам цей літачок перетворити на безпілотник. Все. Тобто в ньому людини немає, він летить у заданий район як БПЛА, скидає у заданому районі свій корисний вантаж у вигляді авіаційного боєприпасу і повертається назад, сідає як літак. Все. Тобто єдине, що там немає пілота, там дрон. Ну, наші дрони долітають там до Башкірії, і НПЗ бомблять і знищують їх, чому, ну, якби це не новина, що ми вміємо робити безпілотники. І знов-таки можливо переробити будь-який літальний апарат насправді у безпілотний, тобто пілот не потрібен, там буде сидіти алгоритм, який буде керувати всім цим якимось чином. Тобто там Різні варіанти, нехай, ну, це вже деталі. В чому сенс? Перше, от достовірно відомо про те, що ми використовуємо такі системи, стало відомо у квітні 24-го року і стало відомо через те, що просто Русня показала один з таких безпілотників, який впав на їх території. Або він був заглушений РЕБ, або він просто зазнав аварії, він просто лежав, ну, верх ногами десь на окупованій території. І на ньому був прикручений на тримачі, ну, знаходилося на бомбовому тримачі ФАБ-100. Там також було видно оптолокаційну станцію, яка, вочевидь, призначена для того, щоб бачити, перше, куди, що саме бомбиться, вимірювати дальність, обраховувати безпосередньо це от рівняння балістичне, з якої там, яке випередження треба брати, щоб, ну, бомбовий приціл так званий, умовно кажучи. І все це було ще у квітні 24-го року, сам, ну, вже якби активно використовувалось, тому що, знов-таки, один зразок був безпосередньо вже знятий самим окупантом. Буквально у січні цього року вже один з підрозділів безпілотних систем показав, ну, і, скажімо так, ФАБ-250 на аналогічному літаку. Тобто мова піде про те, що ми використовуємо це доволі активно і навіть збільшуємо габарити, тому що там було ФАБ-100, у січні вже ФАБ-250. І це знов-таки не те, що якби вперше взагалі в принципі, це просто публічність стала така. І потім було підтверджено так, що ми використовуємо знову, тобто згадали новину за квітень 24-го, і зараз чергова ітерація, тому що от знову ворог бідкається, жаліється. Тобто самої новизни якби у використанні цих речей вже давно немає, але те, що от ворог бідкається і такі бідкання, можливо, стали вже доволі активними, говорить про те, що ми масштабували і виробництво, і використання таких от бомбів, які, ну, чимось насправді концептуально нагадують, от за часи Другої світової війни були нічні відьми, які літали на таких невеликих літачках по два, у два і, ну, бомбили Третій рейх. Ну, не Третій рейх бомбили, а просто німецькі війська. Ну, от щось аналогічне, але тепер от безпілотне.
Олегу, ще одна тема, коли ми говоримо про, власне, протидію, так, засобам повітряного нападу з боку РФ, от ще хочу яку тему обговорити. Раніше у нас ледь не щодня були тривоги, пов'язані зі зльотом російського МіГ-31К, носія кинджалів. Зараз таких тривог поменшало. Як гадаєте, з чим це пов'язано? Тут якісь політичні чинники, чи суто технічні, чи от з чим Все це можна пов'язати?
З тим, що просто перестали оголошувати повітряні тривоги після зльоту Міг-31К. Про це сталося.
Просто самі тривоги не оголошують?
Да, тому що вони регулярно здійснюють польоти. Ну, про це писалось, про це говорили ще літом 24-го року, про те, що треба щось з цим робити, тому що польоти стали вже так, навіть у 23-му ще говорили, коли це почалось. Мовляв, він просто злітає, він може літати там годинами, після там вони почали ще й дозаправляти, і виходить, коли просто Міг-31К у повітрі, життя в Україні спиняється. Ну, тому що оголошена повітряна тривога, наприклад, у Києві не ходить там міський транспорт, не працює там надземні гілки метро, просто цілі офіси, ну, де слідкують за такими речами, можуть піти просто працювати в бомбосховище, державні установи перестають працювати відповідно. Тобто просто із-за того, що десь там у Русні злетів один літак, який несе один боєприпас з сумнівною точністю, ну, оголошується тривога по всій країні. Тобто одразу говорилось про те, що це не дуже позитивний вплив хоча б на економіку. І пусків з цих польотів об'єктивно, ну, були відсотки. Тобто, я не пам'ятаю точної статистики, але якщо брати, я, напевно, з 10 вильотів 9 були просто, щоб підняти цей Міг-31К. Причому ще й важливо зрозуміти, що не, ну, скажімо так, ми ж не можемо точно побачити, що це Міг-31К. Тобто це мог бути просто Міг-31. Ми тим паче не можемо побачити те, що він був з ракетою «Кинжалом» чи без ракети. І тому повітряні тривоги, вочевидь, стали оголошувати лише тоді, коли цей літак вставав на бойовий курс. Тобто підіймався на відповідну висоту, розганявся до відповідної швидкості, яка відповідала саме застосуванню кинджалу. І це вже якби значно-значно менша кількість цих тривог і все те інше. Другий аспект, який також якби говорить про те, що ворог став використовувати менше кінжалів в принципі, це їх декілька. Перше, те, що кінжал показав себе, вони про нього вже забули навіть у Русні, що у них є кінжал. Раніше це була якась аналоговнєтна у них зброя, яка там має знищувати все, що просто вони побачать. Там, як особисто говорив російський ватажок Путін, дозволяє проривати будь-яку існуючу та перспективну систему протиракетної оборони, а тут його Петріотом збивають регулярно, причому. І не тільки коли він атакує, якби, наприклад, Київ, а ще й на прольоті. Тобто був конкретний випадок, коли, ну, це відповідно до звітів командування повітряних сил, коли ворог, вочевидь, атакував один з аеродромів у Західній Україні, ракети летіли через Київ, і одна з них була збита у районі Києва.
Тобто, ну, точно не аналоговнєт ніякий. І точність. А також, відповідно до повідомлень від командування повітряних сил, від ДСНС, був один випадок у 23-му році, якщо не помиляюсь, один із західних аеродромів України був атакований, і було запущено одразу декілька кинжалів, і офіційно місцева влада повідомила про те, що ну, якби з усіх ушкоджень уразили там, ну, якби житловий будинок, там загинули діти насправді. Але просто відстань від цього будинку до аеродрому, якщо не помиляюсь, кілометр з чимось. Тобто вони не змогли уразити не те, що конкретно об'єкт на цьому аеродромі, вони просто не влучили у саму територію авіабази. І кинжал сам по собі, він ну, якби не відповідає безпосередньо тим рекламаціям, які формували так зване Міноборони Російської Федерації та Кремль. Ще один аспект – це так, ресурс двигунів МіГ-31К, це стандартна історія. Вона пов'язана з тим, що там використовуються дуже малоресурсні двигуни з постійними проблемами. Десь раз на півроку на рік у РФ б'ється черговий МіГ-31, ну просто МіГ-31, там Б, БМ, тобто ті, які перехоплювачі. І це через те, що двигуни там, ну, дійсно критичні. Там стандартна вправа просто для пілотів під час підготовки до польотів на цих літаків – це посадка на одному двигуну, тому що дуже висока вирогідність зловити помпаж, зловити пожежу двигуна, і це відпрацьовується. Є навіть безліч відео там, де МіГ-31 просто намагається, ну, і летить з палаючим двигуном і тягне до аеродрому. Це ж біда і проблема цього літака ще з радянських часів. Тому загалом це от разом, ну, якраз і впливає, але знов-таки, те, що перестали через кожні там декілька днів чи раз на день оголошувати тривоги на декілька годин про те, що там злетів МіГ-31, це, ну, через те, щоб не колапсувати життя в країні, через дуже опосередковано невелику загрозу.